Добрий день, мої любі десятикласники! Сьогодні ми продовжуємо з вами тему застосування похідної. І сьогодні ми розглянемо екстремуми функції. Ну, давайте, це домашнє завдання для моїх учнів. Давайте з'ясуємо, що таке точки екстремумів функції. Так, ну, по-перше, нам треба з'ясувати, що таке окол точки, окіл точки ікс нуль. Проміжок А Б, який містить точку ікс нуль, називають околом точки ікс нуль. Якщо ми розглянемо, наприклад, проміжок від мінус одного до одного, то будь-яка точка, яка лежить всередині, наприклад, два, два з половиною, там, нуль, мінус нуль цілих п'ять десятих, для оцих от всіх точок, що я назвала, оцей проміжок є околом. А от для точок, граничних оцих точок мінус один і три, оцей проміжок околом не є. Тобто, що таке окіл точки ікс нуль? ікс нуль знаходиться всередині цього проміжку А Б і не являється його правою або лівою границею. Так? Отже, давайте розглянемо два малюночки. От у нас є точка ікс нуль на першому малюночку і його окіл, зелененьким виділено. Тут точка ікс нуль і його окіл. Так, ну, якщо ми подивимось на ці два малюнки, то ми бачимо, що їх спільне тут, ну, скажімо так, спільна властивість тут яка? Що у вас значення функції в точці ікс нуль буде найбільше на оцьому околі. І тут, і отут. Тобто значення функції в точці ікс нуль буде найбільше. Отже, ми можемо записати, що f від ікс нуль у нас більше або дорівнює f від x. Тоді у нас виникає таке означення точки максимуму. Точка ікс нуль називається точкою максимуму функції f, якщо існує окіл точки ікс нуль, такий, що для всіх х із цього околу виконується рівність f від ікс нуль більше або дорівнює f від x. Тобто значення функції в точці ікс нуль буде найбільшим на оцьому проміжку або на оцьому околі. Це одне й те саме окіл і, скажімо, проміжок, якщо сказати простими словами. Так, оця точка максимуму записується отак. Х максимальне дорівнює х нульове. Тобто оце у нас х нульове це і є точки максимуму функції.
Чому тут називаються точки екстремумів? Бо є ще мінімуми функції. От максимуми і мінімуми називаються точками екстремуму функції, екстремумів функції. Отже, з'ясуємо, що таке точка мінімума. Ну, знову ж таки, розглянемо два малюночки. Яка у них спільна властивість? Якщо ми побачимо, ну, подивимось проміжки, якому належать точки ікс нуль і тут ікс нуль на обох малюнках, то ми бачимо, що значення функції в точці ікс нуль буде найменшим порівняно зі значенням будь-якої точки на околі. Тобто візьмемо цю точку, отут от значення функції буде вже більше, вище. Візьмемо тут точку, теж буде більше, ніж значення в точці ікс нуль. Так само і тут. Значення функції в точці ікс нуль буде отут. Значення функції в, в точці, яка належить околу точки ікс нуль, буде вище, тобто більше. Отже, у нас f від ікс нуль менше, ніж f від x. І тоді ми можемо задати означення точки мінімуму функції. Точка ікс нуль називається точкою мінімуму функції f, якщо існує окіл точки ікс нуль такий, що для всіх х із цього околу або проміжку виконується нерівність f від ікс нуль менше або дорівнює f від x. Так. Записується точка мінімуму як x мін, мінімальне тут, х мінімальне дорівнює х нульове. <clears throat> Ну, давайте розглянемо оцей малюночок. Значить, якщо ми подивимось на цей малюночок, то в околі точки ікс один виконується нерівність, що f від ікс один більше, ніж f від, ну, тут яка в околі від будь-якої точки в околі точки ікс один. Отже, ікс один, ікс три, ікс п'ять – це будуть точки максимуму цієї функції, даної функції, яка зображена у нас на графіку. А от точки ікс два, ікс чотири і ікс шість будуть точками мінімуму, бо в околі цих точок функція приймає найменшого значення. Найменшого. Отже, записали, що це у нас точки максимуму, а це у нас точки мінімуму. Так, якщо розглянути другий малюночок, от бачите, отут функція на цьому проміжку ікс один, ікс два стала, але в околі точ-, точки ікс один, ну тобто всі точки, які знаходяться на проміжку ікс один, ікс два, от як точка ікс нуль, вона буде точкою і максимуму, і мінімуму. А от точка ікс один, подивилися, це найбільше значення в цій точці. Якщо ми беремо проміжок окілу цієї точки ікс один, то ікс один буде, f від ікс один буде приймати найбільше значення. Значить, ікс один у вас точка максимуму, а ікс два буде приймати найменше значення в околі. Ну, f від ікс два, да, значення функції в точці ікс два буде приймати найменше значення. Отже, це точка мінімума.
Ну, бачимо, що х нульове, я вже сказала, це одночасно як точка максимуму, так і точка мінімуму, якщо у вас функція стала, тобто вона не зростає, не спадає. Ознаки точок, тобто як з'ясувати, що це є точка максимума, а там інша точка – це точка мінімума. Для цього потрібні нам ознаки точку, точок екстремуму функції. Отже, якщо ми розглянемо малюночок і візьмемо точку х нульове і окіл цієї точки, проміжок А Б, то ми бачимо, що до точки х нульове функція зростала, а після точки х нульове функція спадає. Так от, в залежності від того, що спочатку зростає чи спадає, це буде максимум або мінімум. Тут ми бачимо, що х нульове – це точка максимума. Отже, до точки х нульове функція зростала, а після неї спадає. А з попереднього уроку ми знаємо, що функція зростає на проміжку тоді, коли похідна у нас більше нуля, а спадає тоді, коли похідна менше нуля. Тобто з лівої частини у нас похідна буде мати знак плюс, а з правої мінус. Отже, якщо у вас похідна змінює знак з плюса на мінус, то це буде точка максимума. Так, от ваша ознака точки максимум функції. Якщо при переході справа наліво, от справа наліво ми йдемо в додатньому напряму, через точку х нульової похідна змінює знак з плюса на мінус, то х нульове точка максимуму. Це треба запам'ятати цю ознаку. З плюса на мінус похідна змінює знак. Точка максимуму. Тепер, як це розглядається на малюнку? От ви пам'ятаєте з попереднього року, коли ви знаходили похідну, ну, проміжки зростання, спадання, ви знаходили похідну, знаходили критичні точки, тобто дорівнювали похідну до нуля, зображали ці точки критичні на числовій прямій, брали метод інтервалів, з'ясовували знак, наприклад, перший мінус, тоді чергується тут плюс, ну, в залежності від того, якщо у вас парні степені, то там не чергується, якщо модуль теж не чергується. Так, і ви, ми малювали з вами такі стрілочки. Тут у нас зростає, бо похідна більше нуля, а тут спадає. І от дивіться, коли у вас зростала, потім спадає, у вас, якщо намалювати графік функції так схематично, то це у вас буде такий горбік. Коли у вас горбік догори, оту як тут, то це точка максимума. Ви робите висновок, що це точка максимуму. Ну, тут похідна змінила знак з плюса на мінус. Отже, такий горбік означає, що це точка максимума. Ну, для себе, щоб швиденько, схематично це робити. Так, тепер з'ясуємо, що у нас є точка мінімума. Якщо ми розглянемо оцей графік і візьмемо х нульове, то це х нульове в околі ем, ем, проміжка А Б е, буде точкою мінімуму, бо це тут функція набуває найменшого значення. І як веде себе точка в околі точки х нульове? Спочатку спадає, а потім зростає. Значить, тут похідна у нас, коли спадає, має знак мінус, а тут похідна справа буде знати, мати знак плюс. Отже, якщо у вас похідна справа наліво змінює знак з мінуса на плюс, тут з плюса на мінус, тут з мінуса на плюс, то це буде точка мінімума функції. От ваша ознака. Так, значить, з мінуса на плюс – це точка мінімума. Як це е, виглядає схематично, коли ви будете вже вправу робити? От ви знайшли точки, е, критичні точки, позначили, позначили, е, з'ясували знаки на проміжках плюс-мінус, показали, що тут зростає, тут спадає схематично, да? І що у вас? От спадає, потім пішла зростати. Тобто тут така виїмка, от як тут, да? Значить, коли у вас отака виїмка, то це точка мінімуму. Схематично виїмка, горбік – максимум, виїмка – мінімум. Для себе це можна запам'ятати. Давайте розглянемо це на практиці. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначений на проміжку від мінус десяти до дев'яти. Укажіть точки мінімуму і точки максимуму. От точки мінімуму, мінімуму ми пам'ятаємо, значить, точки мінімуму у нас, якщо в околі, от давайте розглянемо цю точку. Якщо в околі цієї точки у вас вона буде, функція буде приймати найменшого значення, то це буде точка мінімуму. Тут приймає найменше значення? Ні, бо якщо ми перейдемо сюди трошки вліво, да, значить, то у нас функція буде приймати найменше значення. Це не є точкою ні максимуму, ні мінімума. Давайте розглянемо оцю точку зверху. Оця точка, ви бачите, ну тут якби на малюнку такий горбик. Оце буде точка максимуму. Так. А, тут я спочатку, нам спочатку мінімум треба з'ясувати. Ну, давайте. Оце у нас виїмка, це точка мінімуму, це точка мінімуму і це точка мінімуму. А, так, значить, тут у нас мінус два, тут у нас два, а тут у нас сім. От ми написали, що х точка мінімуму функції, х мінімальне дорівнює мінус два, два і сім. Оце точки мінімуму. Точки максимуму, тобто горбик доверху, да, отакий горбик. Значить, це буде у нас мінус п'ять, далі нуль і чотири. Оце у нас точки максимуму. Мінус п'ять, нуль і чотири. Так.
Ще раз поясню, чому. Тому що у вас за означенням, якщо ви візьмете оцю точку, то в цій точці, в околі цієї точки функція буде набувати найбільшого значення, тому це точка максимуму. От візьмемо цю точку, беремо маленьке около таке, в околі цієї точки функція буде, ну, тобто в цій точці функція буде набувати найбільшого значення. Так само і мінімум. Отут буде найменше значення, а всі вищі будуть вищі, да, точки, всі інші точки будуть вищі. Так, з'ясували. А тепер суто практичне таке завдання: знайдіть точки мінімуму та максимуму функції. От давайте, з чого ми починаємо на практиці? Нам дана функція f від x дорівнює нуль цілих п'ять десятих х четвертій. Спочатку ви з'ясовуєте О Д З цієї функції. Тобто тут обмежень на ікси ніяких немає, ні коренів немає, ні знаменників, тому х є від мінус нескінченності до плюс нескінченності, тобто х є r будь-яке дійсне число. Далі ми знаходимо похідну. Сюди зносимо чотири, нуль цілих п'ять десятих помножити на чотири це буде два, а тут на одиницю менше, х в третій степені, два х третій. Потім дорівнюємо до нуля. Отже, х у нас дорівнює нулю, це критична точка. Далі зображаємо на числовій прямій цю критичну точку. Вона зафарбована, бо вона належить О Д З нашої функції. Так, і ставимо інтервали. Ну, підписали, зрозуміло, що це нулік у нас. Тепер з'ясовуємо знак похідної, нагадую, похідної. Беремо, наприклад, точку два. Ну, два в третій степені буде додатнє, помножити на два додатнє, значить, отут буде у нас плюс, а отут мінус. Нагадала, що ви знаходите знак похідної, не функцію підставляєте. Отже, тут у нас зростає, а тут спадає. Що ми бачимо? Ми бачимо таку виїмку, якщо ми схематично намалюємо, от, спадає, зростає виїмка, значить це є точка мінімума. І ми пишемо відповідь, що у вас відповідь х мінімальне дорівнює нулю. Точка мінімума нашої функції х мінімальне записується дорівнює нулю. Пояснення, якщо похідна змінює знак з мінуса на плюс, то це є точка мінімума. В цій точці змінює знак з мінуса на плюс, то це є точка мінімума. Ну, я, чесно кажучи, на знаки ніколи не дивлюсь, я отак схематично малюю, мені так швидше, і ви не витрачаєте часу на З Н О так багато, щоб е, пригадати, як повинна змінювати похідна е, знак з мінусу на плюс чи з плюса на мінус. Я поставила, що тут спадає, тут зростає, тут отака виїмка, бо ти ж спадала і тут зростає, да? І це буде точка мінімума, тут найменше значення. Так, друге.
F від x дорівнює х квадрат мінус шість ікс, О Д З x є r. Значить, що ми робимо? Знаходимо похідну спочатку, щоб знайти критичні точки. Тобто два ікс мінус шість, похідна від х, одиничка, нагадую. Так, прирівняли до нуля, розв'язали рівняння, х дорівнює три – це критична точка, позначили на числовій прямій, я тут уже не так ну, ретельно вам показую, це всім, всім вже знайоме. З'ясували знак, взяли, наприклад, точку, ну, десять, підставили сюди в похідну, значить, це буде двадцять мінус шість додатнє, а тут чергується від'ємне. Тут спадає, тут зростає. Оце така виїмка, значить, це точка мінімума. Ми пишемо відповідь, х мінімальне дорівнює три. Пояснення тут написано чому. Змінює знак з мінуса на плюс. Ну, якщо це у вас буде завжди зустрічатися на очі, то ви, може, і це і запам'ятаєте. Так, поїхали далі. дванадцять ікс мінус х куб. Знаходимо похідну. Ну, О Д З х є r, зрозуміло, тут немає обмежень на ікси. Значить, тут буде дванадцять мінус оп-оп-оп, упс, упс, упс. Так, упс, упс, упс. Разом виправляємо. Значить, тут буде три, зносимо, буде х квадрат, ну, буває таке іноді. Так, тут буде три, дорівнюємо до нуля, виносимо спільний множник три. Отже, тут у нас буде чотири, і тут у нас чотири, чотири мінус х квадрат дорівнює нулю. Далі у нас х квадрат дорівнює чотири, і х дорівнює плюс-мінус два. Корені у нас, да? І тут ми замінюємо на два, і тут ми замінюємо на два. Так, замінили. Отже, оце ми теж. Ой, а це я не приберу, це я з малюнком копіювала. Ну, я потім виправлю. Або можу разом з вами виправити. Давайте отут виправимо. Ой, дуже шикарна така точечка жирна була. Значить, тут у нас буде два значення, мінус два, а тут у нас а два. Так, отже, добре. Подивилися, знайшли критичні точки, х дорівнює плюс-мінус два, позначили обидві на числовій прямій, це буде мінус два, а тут два. Метод інтервалів, тобто позначили інтервали, намалювали і з'ясовуємо знак похідної. Беремо, наприклад, точку, яка більше, ніж два. Ну, десять, десять зручно обчислювати просто. Так, ось наша похідна.
десять в квадраті сто, триста, дванадцять мінус триста, ну зрозуміло, що це буде від'ємне, далі додатнє, потім від'ємне, чергуємо. І поставили тут е, спадає, тут зростає отака виїмка зразу, і тут зростає, тут спадає, бо знак мінус, і отакий горбик. Отам, де виїмка, це точка мінімума, отам, де е, горбик, це точка максимуму. Я для себе на графіку тут прям підписую. Так, і потім пишете відповідь, х мінімальне дорівнює мінус два, тобто точка мінімума дорівнює мінус два, а точка максимума, тобто х максимальне дорівнює два. Пояснення, якщо похідна змінює знак з мінуса на плюс, отут як з мінуса на плюс, то це буде точка мінімума, а якщо в цій точці змінює знак з плюса на мінус, то це буде точка максимума. Так, добре. От бачите, разом знайшли помилку, бо я ще своїм не показувала цю презентацію. Так, давайте. Четверте, f від x дорівнює х куб мінус шість ікс квадрат мінус п'ятнадцять ікс плюс сім. Ну, спочатку знаходимо похідну, як завжди. Ну, О Д З, так, тут обмежень немає, х є r. Похідну знаходимо, зносимо сюди три ікс квадрат мінус шість помножити на два, дванадцять ікс і мінус п'ятнадцять. Прирівняли до нуля. Ну, тут можна скоротити, все ділиться на три, тобто поділити кожний доданок на три, це буде х квадрат мінус чотири ікс мінус п'ять. І за теоремою Вієта знайдемо корені. Добуток дорівнює мінус п'ять, а в сумі плюс чотири. Отже, це буде п'ять помножити на мінус один, в сумі дає п'ять мінус один, буде чотири, все вірно, всі корені наші підходять. Оце наші критичні точки. Позначаємо на числовій прямій мінус один і п'ять, малюємо інтервали, з'ясовуємо знак, беремо тут число, яке більше п'яти, наприклад, десять, підставляємо сюди, тут буде сто на три – триста, мінус сто двадцять, мінус п'ятнадцять, це додатнє. Далі чергуємо плюс, мінус, плюс. Так, там, де плюс, функція зростає, стрілочку показала, там, де мінус, спадає, там, де плюс, зростає. Де похідна додатня зростає, де похідна від'ємна спадає. От у нас зростала, спадала горбик догори, це точка максимума, спадає, зростає, виїмка, горбик донизу, можна сказати так. Це точка мінімума. І пишемо відповідь, що х мінімальне у вас дорівнює п'яти, а х максимальне дорівнює мінус один. Так. Наступне завдання, пробачте, зараз я підключу. Щось у мене вже зарядка.
Пробачте, пробачте за незручності, трошки затримую вас. Але теж сама поспішаю, бо ви ж розумієте, бо зараз у нас такі умови, що кожна хвилина на рахунку. Чому? Ну, бо ми виїхали з окупації і винаймаємо квартиру, а в квартирі дуже багато людей. Поки зараз чоловік пішов у магазин, я записую відео. Поки тихо туди і нічого не готується. Давайте. Функція y дорівнює f від x диференційована на множині дійсних чисел. На рисунку двадцять три одинадцять зображено графік її похідної. Укажіть точки максимуму і мінімуму функції y дорівнює f від x. Ось ваш графік. Треба вка-, це графік не функції, зверніть увагу. Це графік похідної. Щоб з'ясувати точки максимуму і мінімуму, вам треба з'ясувати знаки похідної. Ну, якщо це графік, то нижче осі іксів буде від'ємні знаки мати похідна, а вище додатні. Отже, розставляємо знаки. Тут у нас буде мінус, бо це нижня частина графіка під віссю іксів, а тут ігреки від'ємні. А зверху ігреки додатні. Тут буде, ну і тут мінус, да, знизу, і тут мінус, да. А тут у нас буде плюс, і отут у нас буде плюс. Отже, коли у нас функція змінює, не функція, а похідна, похідна, запам'ятовуємо, змінює знак з мінуса на плюс, тобто спадала, зростає, то це у нас буде точка мінімума. Отут у нас буде точка мінімума. Де у нас ще з мінуса на плюс? От з мінуса на плюс, оце у нас точка мінімума. У нас дві точки мінімума, отже, ми пишемо, що у нас х мінімум дорівнює мінус п'ять і чотири. Так, тепер з'ясуємо точку максимуму. Точка максимума, коли у вас похідна в цій точці змінює знак з плюса на мінус. От плюс, а от у нас мінус. Е, ну і ми йдемо ж, не, е, ви ж пам'ятаєте, зліва направо. Так, ну тобто по е, осі іксів в додатньому напрямку. Значить, це буде точка е, максимума, і з плюса на мінус, тут ще у нас точка максимума. Точки максимума у нас один і шість. Так, ну все, домашнє завдання, це для моїх учнів, хочете, ви теж виконуєте. Наснаги вам. Дякую вам за увагу, до побачення.